Мама, Аніта і тато. У мене сьогодні робили зуб. Витягували. Спочатку попшикали, дали укола потім. Аж до кінця сюди. Від цього зуба аж сюди.
Покажи, що там в тебе зробилося.
А? Аки, агага.
Угу.
Я хочу подивитися. А потім мені заморозили, ні, не заморозили, мені перше. А потім поставили спать зуби, їх швидко вирвали, дали якусь піночку таку, що не гребеться, а потім зразу побігли в машину, мені поставили салфетку, щоб не розтеклось. А то, коли я йшов, вийшов, слюні почали текти повсюду.
І ви їх ловили?
Що?
Ловили?
Ні. Просто вставляв таку руку і дрожав зуб.
А. Угу. І що, боліло тобі?
Ні.
А лікарство вкусне було?
Ні, гірке.
Але вже нічого не болить, да?
Не болить. Бо це таке спеціальне лікарство. Всім пока.
Угу.